А сьогодні дякуємо собі сьогоднішньому, от такому, якому ви є, такой, яка ви є. Знаєте, коли дітей запитують, маленьких дітей, де Маша, де Саша, вони не кажуть «я тут, я тут», вони кажуть «я тут». От тут знаходимось ми. Покладіть свої руки на цей енергетичний центр, на сердечний центр. І буквально на декілька секунд задумайтесь, хто ви, про що ви, про що ваше тіло, про що ваші думки, про що ваші емоції, відчуття. Ви – це ви в цьому світові. І подякуйте собі такому, який ви є саме в цей момент, в сьогоднішній день.